Привіт, ви на каналі Все про Чехію, і сьогодні ми будемо розмовляти про те, що є важливим для усіх українців за кордоном, а саме про громадянство. Україна нарешті визнала, що існують люди, які мають множинне громадянство. Розбираємо детально, хто може мати кілька паспортів, що зміниться для діаспори, військових і біженців, кому дадуть спрощене набуття українського громадянства, і головне, чим це загрожує тим, хто має російський паспорт. вісімнадцятого червня Верховна Рада прийняла закон номер одинадцять чотириста шістдесят дев'ять, який регулює питання тих, хто має два і більше громадянств. Цей президентський законопроект – ініціатива Володимира Зеленського, тож давайте розбиратися просто і без юридичної мови. Закон визнає, що кілька паспортів можуть мати. Діти, які народилися у Європі, автоматично можуть мати і український, і, наприклад, чеський або німецький паспорт. Діти, усиновлені іноземцями, ті, хто отримав громадянство іншої країни через шлюб, українці, які живуть за кордоном і набули інший паспорт, наприклад, у Італії, Канаді чи Польщі, люди, які отримали український паспорт у спрощеному порядку, наприклад, за походженням, як українська діаспора, легіонери – громадяни інших країн, які воюють за Україну, включно з росіянами та білорусами. Якщо людина отримала громадянство Р Ф, вона автоматично втрачає українське, але є винятки. Якщо це сталося на окупованій території під тиском, якщо людина депортована або не могла відмовитися через загрозу життю, і якщо вона не пропагувала війну і не діяла проти України. Усе вирішує Кабмін. Він затверджує перелік країн, громадяни яких можуть мати українське громадянство у спрощеному порядку. У список увійдуть країни Є С та ті, хто запровадив санкції проти Р Ф. Але Кабмін може змінювати список у будь-який момент. Громадяни Росії, Білорусі, Північної Кореї та інших країн, які визнані агресорами або не визнають суверенітет України, не зможуть отримати громадянство у спрощеному порядку. Якщо українець добровільно отримав громадянство держави, якої нема у переліку Кабміну, він автоматично втрачає українське. Виняток, якщо це громадянство Р Ф отримане на тимчасово окупованій території. У такому випадку втрата громадянства не передбачена, але лише у випадку, якщо не було публічної підтримки агресії Росії проти України. Також втратити українське громадянство може той, хто надав фальшиві документи, служив у російській армії, вчиняв злочини проти України або діяв у інтересах Російської Федерації. Існують спеціальні правила щодо держслужбовців. Президент, судді, нардепи, держслужбовці високих посад можуть мати тільки одне громадянство.
Закон набуде чинності через шість місяців після публікації. До того часу Кабмін має підготувати усі правила та списки країн. Також обіцяють окремо прописати обмеження для тих, хто має два паспорти і хоче працювати у органах державної влади. А тепер про суперечності. Конституція України у статті чотири чітко каже, в Україні існує єдине громадянство. Відповідно до цієї норми, подвійне громадянство прямо не дозволене. Тим самим, на думку деяких експертів, законопроект суперечить Конституції. Рішення Конституційного суду з цього питання досі немає. Це створює правову сіру зону, де закон намагається дозволити більше, ніж Конституція. Інші експерти говорять, що цим законопроектом не встановлюється прямо, що дозволяється множинне законодавство, допускається лише можливість, що у людини може бути кілька громадянств, але Україна, як і раніше, буде розглядати таку людину як виключно свого громадянина. Тобто закон не буде мати впливу на військовий обов'язок та діючі правила перетину кордону. Власники другого громадянства у правовому полі все одно залишатимуться для уряду саме громадянами України. Також деякі експерти зазначають, що законопроект забороняє мати множинне громадянство для громадян країни-агресора, тобто Р Ф. Але цей пункт існуватиме лише до першого рішення Європейського суду з прав людини, що визнається дискримінацією за національною ознакою. Ось деякі узагальнені приклади, які ілюструють, хто і за яких умов зможе зберегти або отримати українське громадянство, не відмовляючись від іншого. Приклад номер один – українці, які хочуть зберегти громадянство України. Катерина, двадцять чотири роки, народилась в Україні, має українське громадянство. Після початку повномасштабного вторгнення перебуває у Польщі під тимчасовим захистом. Що зміниться? Вона зможе офіційно отримати громадянство іншої країни, наприклад, Польщі, не втрачаючи українське. Володимир Шульман, сорок три роки, народився в Україні, виїхав до Німеччини ще в дев'яностих, має два паспорти – український і німецький. Що зміниться? Він зможе офіційно зберігати обидва громадянства без ризику втратити українське. Приклад номер два – іноземці, які хочуть отримати громадянство України. Надія, тридцять шість років, живе у Торонто, Канада, етнічна українка. Умови набуття громадянства України – це підтвердити українське походження, скласти іспит на знання мови та основ Конституції, зберегти канадське громадянство. Не потрібно постійно жити в Україні, її донька також отримає право на українське громадянство після матері. Ларс Берг, тридцять два роки, громадянин Норвегії, постійно не проживає в Україні. Умови для отримання громадянства: скласти іспит, визнати Конституцію та закони України, зберегти норвезьке громадянство, постійно жити в Україні протягом п'яти років, мати дозвіл на імміграцію та легальні джерела доходу.
Тео Дюпон, тридцять чотири роки, французький громадянин, з дві тисячі двадцять другого року служить в українській армії за контрактом, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Умови для набуття громадянства: зберігає французьке громадянство, має право на відтермінування складання іспитів до двох років, достатньо одного року служби, не зобов'язаний підтверджувати джерела доходу, не потребує дозволу на імміграцію. Україна зробила важливий крок до відкритості, але й поставила складні запитання перед юристами та суспільством. Закон про множинне громадянство – це і шанс, але і виклик, особливо для тих, хто хоче повернутися, інвестувати чи зберегти українське коріння. Якщо ви українець за кордоном, якщо маєте інше громадянство або хочете стати громадянином України, обов'язково стежте за новинами, бо Кабмін ще тільки формуватиме список дружніх країн. Ставте лайк, підпишіться на канал і поділіться цим відео з усіма, хто живе за кордоном або планує отримати інший паспорт. Це важливо. Підтримуйте українську громаду інформацією, залишайте ваші коментарі, думки та питання під відео. А якщо маєте цікаву тему, напишіть нам. Ну і запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify та Apple Podcasts. Зазирніть обов'язково. Слава Україні! Побачимось!